Так давай дійсно зараз розпитаємося за той період цікавий твого життя, участь в інтелектуальній вікторині «Найрозумніший».
Щось таке.
Як це було тобі? Чи ти про це вже десь розповідав, і то для тебе як... Чи це для тебе тригерне питання, чи взагалі все одно?
Ні, ну це було зовсім не так, як зараз. Мене не питали, який український футболіст мразіна йобана. Тобто було простіше в певному сенсі. Але...
Ну скажи, діти, вони реально там всі розумні? Чи це там діти.
Да. Чи є злиті відповіді? Бо в мене моя конспірологічна теорія, що там деяким дітям давали відповіді, і деякі навіть не вмудрялися їх вивчити.
Ні, ну, тобто я, очевидно, не можу ручатися за всіх, але я просто не думаю, що там таке було, бо, ну, а відповіді на що ти злиєш? Ну, на перший тур, припустімо, зможеш, а в другому без нормальної швидкості реакції ти все одно все запориш, просто тому, що хтось буде швидший за тебе. Ти не можеш завчити 26 слів, які ти маєш в правильному порядку відтворити двічі, понадіявшись, що на турнір на жеребкуванні, хто в якій черзі виступає, тобі попадеться те місце, яке потрібно, щоб взяти обидві свої теми.
Угу.
Це нереально, як на мене.
Дівчата, Остап прийшов до нас, дівчата.
Трошки на півтона тихіше, дуже просто гучно.
Я 26 слів можу запам'ятати.
Добре.
Я сумніваюся, Саша, але в цілому.
Я підряд.
Ну, мені дійсно цікаво, яка там атмосфера, чи типу дуже велика конкуренція між тими дітьми, там всі плачуть, riдають, зйомка ж триває там теж довго, я не знаю, яка атмосфера?
Я вірю.
Це дуже цікава штука, до речі, шоу не існує вже років 10, мабуть. Ну, трошки, да, років 10.
Ну, давайте так, хто тоді дивився цю програму найрозумніше? Поаплодуйте, щоб ми просто розуміли. Не так багато людей, ну.
Мені просто здається, що з усього, що взагалі йшло на нашому телебаченні на таку тематику, з якоїсь причини найрозумніший до сьогодні залишається найбільш впізнаваним шоу. Що мені дивно, того що LG Еврика об'єктивно була краща. Поаплодуйте, будь ласка, хто згоден. А ні, хтось пам'ятає взагалі, крім цих двох людей, LG Еврику, що вона колись...
Я пам'ятаю, Кондратюк був.
О, хоча б щось. Так, Кондратюк вів, і в мене насправді... Я потрапив на найрозумніший, бо мені страшенно хотілося одного дня потрапити на LG Еврика, але я для цього був замалий і подумав, ну, що там є для мого віку, для моєї ліги, йду на найрозумніший.
І ти глянув, а я хіба кенгуру, та.
Ні, і Магнолія ТВ.
А як
І, до речі, дуже любив Магнолію ТВ в дитинстві.
Я теж. Я думав, реально, я не вірив, що там діти пропадають. Мені здалось просто, що це цікава пригода. Я так дивлюсь Магнолія ТВ зранку, якщо чесно.
виглядала підготовка до найрозумнішого? Ну, тобто, що ти робив перед тим, що ти мав, що у тебе ігра буде?
Ти не повіриш, <laughs> читав.
Все підряд.
Ні, ну просто, що читати?
Книжки.
Що читати, щоб не потрапити на ту хуйню? <laughs>
Та уже що завгодно, я ж кажу, її 10 років не існує.
Тебе заставили говорити там російською мовою, до речі, ти тоді виступав.
Ні, не заставили.
А, ти був російськомовний?
Да, на той час ще не заставили.
Ага, тобто ти був російськомовний, ти так.
Ні, я не був російськомовний, я просто знав російську, і я нею говорив.
Ну, але там би українською не зрозуміли, напевно, на тому проєкті.
Ну, там насправді, враховуючи, що дуже велика частина команди була українська, і головний режисер цієї богадільні був українець, пан Володимир Оселедчик, то українську розуміли, і якщо там ти, особливо в другому турі, ти на швидкість збився і раптом почав відповідати українською, окей, тобі зарахують. Ти втратиш кілька секунд того, що Канделакі в цей момент, очевидно, зависає і чекає, поки їй шепнуть щось у вухо редактори, але в цілому опція така була. Хоча цілу передачу, звичайно, тобі б не дали.
Канделакі ще тоді видавалась тобі такою сукою, чи ні?
Ні, і в цьому, ну, тобто, ми ж не говорили на якісь глибоко політичні теми, крім одного єдиного випадку. Я буквально пару днів тому писав, що згадалося чомусь, як на одній із ігор після початку газової кризи 2008-го, виходить, року, це вже десь, мабуть, було в 9-му, через деякий час після цього на записі передачі вона дуже наполегливо намагалася розговорювати учасників з України на розповіді про те, наскільки херово в Україні живеться і який Ющенко лох.
Угу.
І декого успішно розговорила, правда, я в цій грі не грав, я її дивився, ну, кілька ігор записуються за день, і цю я дивився з публіки, але це ну, навіть зі сторони виглядало максимально неприємно.
Тобто вона заставляла
І я після цієї передачі, а це в мене якраз була межа між молодшою і старшою лігою, зрозумів, що, в принципі, на найрозумнішому можна сратися, і місцями навіть треба. І, ну, тому що проблем було дуже багато, і вони серед українських гравців регулярно зринали, і їх обговорювали то з редколегією, то поміж собою, що, ну, є системні проблеми в цій грі. Після цього я просто зрозумів, що, ну, з таким підходом, в принципі, нема проблеми, якщо я посеред запису, причому прямо посеред хвилини, раптом скажу: так, стоп, ви херню якусь говорите, ви мали мені зарахувати цю відповідь.
Ющенко, так.
Ні, там, ну, мені йшлося про підсуджування і про тому подібні речі. Ющенко так, звичайно, але мені йшлося про інше. Просто я зрозумів, що ну, це не стало для мене тривожним дзвіночком, що там, типу, це шовіністична гра і так далі, але я набагато більше збайдужів, тому що це було просто неприємно дивитися зі сторони.